Вітаю всіх! Я Владислав Атрошенко, чернігівський міський голова, спеціально для читачів «Блискавки». Атаки на ТЕЦ і як українцям перезимувати. Ми бачимо планове знищення російським агресором не тільки генеруючих об'єктів, але і потужних трансформаторних підстанцій, і ліній електропередач. Це, в свою чергу, призведе до планових відключень або навіть повних відключень електроенергії і, як наслідок, відсутність більшості джерел життєзабезпечення, це вода, тепла вода, опалення. І, відповідно, всім сім'ям треба бути готовим до цього, запасатися теплими речами, мати запасні джерела теплозабезпечення і виходити вже з тієї ситуації, з тих обставин, які ми будемо мати на поточну дату. Чи можна ставити буржуйки в квартирах? Не можна ставити буржуйки в квартирах, можна ставити. А кому треба розставити в залежності від поточної ситуації. Українцям потрібно економити електроенергію. Навіщо? А для того, щоб не було непланових, в самий непідходящий момент відключення електроенергії, коли люди будуть знаходитися в вагонах в поїзді метро, в ліфтах, в операційних, в пологових будинках. Треба витримати цей надзвичайно складний рік. І ми його обов'язково витримаємо. Чи буде черговий наступ з боку Білорусі на Чернігів? Це залежить від ступеню навіженості військово-політичного керівництва Росії і Білорусі. Але в будь-якому разі і Збройні сили, і чернігівці готові дати достойну відповідь агресору. Що потрібно відновлювати в першу чергу? Звісно, це оселі громадян. І, звісно, треба відновлювати все те, що би дало можливість мати в цих оселях газ, електроенергію, холодну, гарячу воду і, звісно ж, опалення. Чернігів вистояв. Скільки часу потрібно для того, щоб відновитися повністю? Вважаю, що потрібно від трьох до п'яти років і коштів чотири-п'ять мільярдів доларів. Треба відновити підприємства критичної інфраструктури, магістральні мережі, відновити школи, відновити дитячі садочки, лікарні, відновити об'єкти спортивної інфраструктури, зокрема центральний стадіон. Як допомагають міста один одному? Щонайменше це слово підтримки від мера до мера. І найважливіше – це ті речі, які вкрай необхідні саме в цю секунду. Нам допомагали і Вінниця, і Хмельницький, і Франківськ, і решта міст України. Ніхто не залишився безучасним. Чи повертаються українці додому? Звісно ж, повертаються. Тому що як не є складно і якими не є ризики, але ніде краще, ніж вдома, нема і не буде.